І всім привіт, з вами Tvister.
І Степа. Сьогодні ми виживаємо в Майнкрафт.
І походу ти мені мої фрази не даєш договорити, ти свиня. І сьогодні ми хотіли записати ролик, але у нас не вийшло. І ось дивіться, що.
Давай наново.
Дивіться, у нас була лише роздача, і нам попалися алмазні Я попався лише нагрудник, а мені попалася ціла бронька. Ну там ще дома трохи стоїть чогось.
Це пару маяків, пару золотих блоків.
Ну, там, скажімо так, до нас прилетів адмін, а потім ще креативщик, ну, нам повезло. І нас пару раз вбивали. А що можна сказати, чого відео не було, бо з це в програмку були проблеми. Ну, і ми починаємо. Всі дивіться, таємне ПВП. Ну, вже всі розбіглися, бо я не встиг. Я вернусь, коли буду вдома. І я повертаюсь, я прям коло своєї хати і дивіться. Три нас.
Помагати?
Та ні, зараз. І всі алмазники. Куди поможеш? А, я читер, я б'ю через скло. Скоро сюди. Сюди. Oh, no, oh, no. Валим звідси, коротше, відступаю. Відступ. Ти де?
Та газди.
Та поможи. А, ти біля наркоман.
Я в хату біжу.
А це ти. <laughs> Це не ти. Скоро він у нашу хату забігає. Тихо, тихо, тихо.
Давай, пролазь.
Ой, капець. А! О, ти лох, це моя хата, дебіл. Ой, бляха, я знову не то відкрив. Ой, я знову не то відкрив. Це ти?
Чуєш, вода? Ну не бий мене.
А, це ти? Ой, пробач, я думав, це не ти! У тебе скін інакший.
Ти ідіот.
І ми знову продовжуємо, і ми йдемо бити. Наш Степа десь утік. Степа, ти де?
Я йду поїсти, чекаю золотих яблук.
Степа, дивись, тут лохи якісь. Я їх можу.
Я йду, я йду.
У них хата не запривачена. Капець!
Як це запривачено?
Які лохи! Скоро сюди. О, ну, я лох. То я лоха, не вони. Ти де?
Я б'юся зачарованим.
Давай бей. А, краще я цей позор скрию, і ми зараз. І ми повертаємося і дивіться, з нами хочуть тім. Ну ми будемо тім, а зараз ми. Я вам не розказав суто. Ми в Майнкрафті будемо знімати тролінги, баги і всю фігню. Ми зараз вернемося, ми я розкрию. Зайди ще раз, зайди, зайди, зайди ще раз. Це для відео буде у нас.
Але ні, мене матами не обзивай.
Добре, давай. Я і так матюкатися не буду, бо я не вмію. Давай. Відео пішло. Дивіться. Перший нуб на світі. Грає довго в Майнкрафт, а не знає, як грати. Що?
Та не... Що спокій?
Як успокойся. Сам успокойся, ти, чмошник.
Я зараз як золоте яблуко захаваю.
Шрестя, вони всі мої мені дали їх. Адміністратори, точніше. Ну, креативчику дали.
Ну все, доста, доста, доста.
А що?
Пісок забери.
<laughs> Все, ми зараз вернемося. Ой, капець, ми, походу, не вернемося, а не вернемося, ну все, давайте.
І в неї всі вещи пропали.
Та я пропали, а, лол. Давай скоро пішли тут рушічку, яке є. Добре, що я поклав.
Ти тут ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, давай.
Я поклав на паузу, а ми скажемо, що ми їх набрехали, капець, тут ПВП відключено, походу.
Вони закрилися.
Ні, вони...
Підкопуй.
А, мене лущуть, поможи. Чуєш, що прикол? Хочеш, я тобі щось розкажу?
Ти взяв туди забіг і там получив і вийшов, так?
Бей, бейко! Бей, кажу, о, є!
<laughs> Я не можу, ми її добивали.
Блін, знаєш, що я забув? Знаєш, що я не включу, бо мені треба бити його, мочим, мочим, мочим.
Я!
А, є! Є, вали звідси! Дівчинку лише, дівчинку лише! О, там ще один. Я все підібрав.
Ну що ж я збирай?
Підбирай, що там є, я пішли.
<laughs> Ми тут не були.
Зараз побігли, що там є. А зараз ми скажемо, що ми купили, коротше.
Ні, ми кажемо, ми тут одного пацана вбили, кажемо.
Ну, тихо, тихо, тихо. Пробачте, що я відключався надовго, але ми ще одного убили. Коротше, я брешу. Я знімав, коли ми їх убивали. Давай швидко викладай це все.
У мене голова чиясь.
Клади знову на наші трофеї.
Боже, ой боже, мені так класно.
Чуєш, то того іде лиш мечі і всяка зброя, а не ресурси.
Ой, ну вибере. Мені просто
Давай став.
тихо, у мене тільки. Що ти там?
У нас все буде стояти. Ми повернемося, коли ми викладемо ресурси. Через раз, два, три.
Давай знімає.
Ти пехнувся чувак до нас, а ми сховалися від нього. Ну це сміх. Спати лягти. Це такий великий баг, пользуйтеся їм. А ми зараз вернемося, коли ми його їмо.
А ну леш, а ну леш.
Дивіться, дивіться, блін, ти куди рухаєшся? Дивіться, як чувак ходить по повітрю. Це смішно, треба вам всім полайкати, ну дивіться. <laughs> Я вернуся, я ніяк не можу викласти вам.
Де?
Він знов полетів, а, він вже став. Коли я поскладаю, я вернуся. У степи опухла голова. Його лише бджола укусила, ти тепер у нього опухла голова. Зараз з нього знімемо цю башку. Ой, фізіономію.
Не знати чого?
Ну все, ми зараз вернемося.
Що дай мене.
Прилетів Андрій. Ой, <laughs> прилетів Андрій. Прилетів креативчик і нам приніс голову ендер дракона.
<laughs> Ми так за ним смішно ходимо.
<laughs> Ну, смішно. Ой, ти що, б'єшся?
То не я.
Ми вернемось, коли він нам її дасть.
Дивися на мене.
Нашого степу натягає блювати. <laughs> Йому погано.
Ку-ку. Зараз тобі зробимо з тебе опудало. Ходи сюди. Ти зараз попадеш у мене і получиш. І ми вертаємося, я вже посортувався. Там блоки, там непотріб і ресурси, а там саме ну, всяка бронька і таке. І ми зараз йдемо усіх мочити. Ми приготуємося до мочилова і вернемося.
Там якийсь чувак.
І ми вертаємося, і ми йдемо всіх мочити. Значить, ми коли прибіжимо до чувака, ми вам скажемо.
Послайми.
Дивіться, ми знайшли слаймів багато. Оце прикольне відео, я вам скажу. Ми лише вбили всяких, знайшли слайми, і ми знову йдемо. Коли ми вернемося і коли ми знайдемо чуваків, які вбивати, ми вернемося. Ось і перша наша жертва. Ми зараз його вб'ємо.
Ну, вбийте його бігом біг. Що з нього випало?
Все, я не знаю, ну ми його вбили. Ми вернемося, коли другу жертву знайдемо.
І напиши йому.
Дивіться, у нас що? У нас прийшов креативник, перепхався до нас. Дивіться, вилітає так еротично від. Треба його забанити, бо він нервує нас всіх. Все, побігли другу жертву шукати.
Короче, прийдемо і прийдемо, що буде тобі.
Так, я зараз покладу на паузу, чекай, що, побігла.
Що тут це?
<laughs>
О, диви, яка глина, глина, дуби її.
Дивіться, який ендер дракон за
<laughs>
Такий дядя навіжений.
Пішли ми це, пішли ми це.
Біги, біги, зараз скоро до нас у приват. А він, я зрозумів, він у нас в приваті не годен це робити, побігли до нас в приват скоро.
А де я?
А я не знаю, де ти, я побіг до нашого друга в приват, ну, до того підійде. Я ховаю.
А я бачу.
Смотрите, спочатку був врагом, ой, дивіться, спочатку був другом, а тепер наш друг. Феста, ви такий добрий, що я.
Але нас сьогодні здовбати, чувак.
Ну, ми це не годні здовбати.
А давай перепривати.
Ми... Так, ми переприватимо і вернемося.
Ну дай мене в приватну бас.
Всім привіт, ми вертаємося і дивіться, до нас прилетів креативщик той же самий, і дивіться, що він нас тут наробив. Виглядає нічого, але дивіться. Він трохи тут нам насмітив, але дивіться, що він нам приніс багато-багато м'яків. Їх можна продати на чорному ринку, і ще таких, хто був багато наклав. І ми повернемося.
І я хочу щось сказати.
Ми повернемося, коли він зробить. Все.
Бити дешевий донат кейс.
І всім привіт. Ой, і ми вертаємося. О, перша жертва, давай сюди. Так, поки наш Степа добуває то, ми йдемо, ой, добуває маяки, ми йдемо їх мочити.
Де перша?
А, та це ще школьник. Ой, це ще починаючий игрок.
Не то, що ми.
Ну, а ми вже тут граємо 2 роки. Ну, не 2 роки. О, все, у мене ресурсики.
Ти вбив?
Ні, я майже.
А тепер у мене крафтів.
Так, я йду. Дірки, я там трохи маяків добув.
Мені трохи чувака жалко. А хата не запривачена.
Твістер! Твістер!
Га.
Я маяки поправив.
Добре. Тепер я можу радіти, що. А, тут чувак ще один! Капець мана, мана.
Де ти?
Мочимо <laughs> говнюка. Стоять! Привет, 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 привет.
Ну, мабуть, цей чувак ще щось нам видав.
Видиш, що я алмазник.
А він який?
А він простий нубара. О,
Що, кіт старт? Я тут закладувся. Що.
Ну, тихо.
Це ти? Це ти?
А ну вибий, вибий. І я вже.
Що вибив?